В цьому році вперше використали мульчуючі матеріали. Попробували і дешевше, і дорожче, як воно на практиці. Зараз показую агротканину. Вона відносно суттєво дорожча за агроволокно, але її плюс в тому, що досить велика зносостійкість. Легко по ній можна ходити, якби вона не рветься, нічого з нею не відбувається. Зручно, що стоять вазони на ній, не забиває їх ні бур'яном, нічим. Получається розтягнута тканина, горщики. Хризантеми стоять під капелькою. Досить чистенько і зручно. Єдиний її мінус, як на мене, це її вартість. Рулон 50 метрів ми заплатили 5600. 130 грам на метр квадратний щільність. Суттєво дешевше агроволокно, але, звичайно, зразу відчувається не така зносостійкість, плюс бур'ян під ним відносно так пробує рости, трошки його піднімає. Не пробивається, але трошки заважає. Але плюс, що тут легко вода проникає, якщо дощ пройде, тому що через агротканину якби вода, я б сказав, майже не проникає, стікає вся. Площа, звичайно, чиста і під тим, і під тим. Буквально один раз проходив, бур'ян прощіпував. Але ми спочатку напороли рядочки, так, щоб капелька лягала, щоб вода не розтікалася, щоб вода стікала безпосередньо під рослину. Ми, як на бурячки, напороли рядок і потім вже на тканину розтягнули і вже в цьому рядку садили. Потім по цьому ж рядку капельку розтягнули, що виходить, капелька стоїть на рядку. Правда, в наші плани трошки вмішався кріт. Він часто там, де була луночка, зробив горбик. Це, звичайно, мінус. Ну тут суб'єктивні причини. З кротом якби на окремо боротися. Тут, де нема агроволокна, приблизно 5-6 разів прийшлося полоть. Ну і плюс плоди лежать на землі. Звичайно, так теж можна ростити, але на агроволокні приятніше. Плоди чисті.
Це баклажанчики. Лежать на агроволокні, такі гарненькі. Перчики. Садили суттєво пізніше, то менша розсада тут. Десь 2 тижні різниці мінімум в посадці. Але ось сюди перець вже лежить на тканині, то чистенький, все прекрасно. Це я неправильно казав, це агроволокно, не тканина. Там, де на агротканині, на жаль, подивитися не можна, тому що на агротканину ми посадили помідори, а помідори виявились настільки рослі, що не можна нічого тут роздивитися. Суцільна так зелень. Я навіть оприскати нормально не можу. Ну, бур'ян тут, звичайно, взагалі не може пробитися. Така краса, багато зелені, ще поки що не видно, який тут буде результат. Посадили через кожні 40 см, міжряддя 50 см, здавалося, що достатньо місця. Помідори у нас два низькорослі сорта Happiness і Дебют. І в результаті, якщо ми не пасинкували, то така картина. Якщо порівняти з пасинковими, то тут, звичайно, місце є. Тут їм є як дихати. Але це я дуже жорстко пасинкував. Оставляв тільки центральне стебло. Тут видно результат. Правда, переживаю, щоб помідори не згоріли на сонці тепер, бо листя їх зовсім не прикриває. По осені буде, звичайно, видно, чи окупиться укривний матеріал, тому що все-таки 12-метровий відрізок агроволокна 3,20 шириною коштує 400 гривень, а оцього укривного матеріалу агротканини взагалі 1600 гривень. Надо дуже гарний врожай вирости, щоб окупилось. Але сам процес вирощування відбувається набагато приємніше.